Вітаю вас на каналі Смачна сторінка. Сьогодні поділюся рецептом дуже незвичайного, оригінального і дуже смачного салату з хурмою. Такого поєднання, впевнена, ви ще не куштували. Підпишіться на мій канал, поставте лайк і давайте починати готувати. Листя салату промийте і просушіть, а тоді наріжте на невеликі шматки або просто порвіть руками. Половинку синьої цибулинки наріжте тонкими перами. Така цибуля не гостра, тому її можна додавати в салат, не маринуючи. Помідор поріжте на невеликі шматки. Я додаю коктейльні томати, тому розрізаю їх на 4 частини. Якщо берете помідори чері, то достатньо розрізати навпіл. Змішайте в глибокій мисці листя салату, цибулю і помідори. Хурму наріжте на невеликі пластинки товщиною пів сантиметра. Хурму також додайте в салат. Тепер приготуємо соус. Змішуємо олію, соєвий соус, мед, паприку і сушений часник. Все перемішуємо і виходить дуже цікава пряна суміш. Обов'язково спробуйте, щоб вам було смачно. Весь салат завчасно я не перемішую з соусу. Викладаю салат в порційну тарілку, зверху викладаю нарізані крупними перами крабові палички, а лише потім поливаю все підготовленим соусом. Ось тепер салат готовий. Він дуже смачний і легкий. Його ідеально подавати на стіл, коли є багато жирних м'ясних страв. З хурмою салат справді стає незвичайним. Хто любить поєднання солоного і солодкого, тим обов'язково сподобається. Смачного!